Друзі, перевірка підключення. Сьогодні єдине, що відрізняється, я не тримаю мікрофон, тому що в мене немає сил тримати мікрофон після цієї прекрасної ночі, яку подарував нам наш прекрасний сусід. <laughs> Привіт. Значить, що хочеться сьогодні розказати? Сьогодні хочеться розказати про імітацію бурхливої діяльності. Це не трудоголізм, не путайте трудоголізм з імітацією бурхливої діяльності. Це те, що блогери наводять у своїх блогах постійно і потім кажуть, що у них нічого не виходить. І рятуйте, будь ласка, не знаю, що мені робити. Значить, сьогодні ось друга чашечка кави, як завжди. Це у нас ефір обідній. І, в принципі, багато хто, дякую вам за те, що ви заходите до мене на обідній ефір. Я ще підключила, у мене ще сів мобільний телефон. Ну, <laughs> в общем, у мене все комбо, але, слава Богу, що мікрофон підтримує зарядку. Щось у мене погас навіть телефон, ну, чорт з ним. Вот. Сподіваюся, що все буде нормально записано. Сподіваюся, Instagram не почне випендрюватись і цей ефір збережеться. Чому? В принципі, тому що я працюю для вас. Мені дуже важливо, щоб ви з цих ефірів, можливо, десь впізнали себе, можливо, десь впізнали своїх співробітників, можливо, впізнали десь ще когось. І за рахунок цього усвідомили, що саме ось це з вами зараз відбувається. І якщо це за вами зараз відбувається, то це можна легко виправити. І у мене навіть сьогодні там є конспект, тому що у мене просто на потокі сьогодні, можливо, навіть не вийде такий супер класний ефір. Ну, ми побачимо, будемо дивитися, як піде. Після класної цієї ночі, коли спиш, не спиш, це, ну, сил дійсно немає. Плюс в Києві нарешті спека літня, справжня літня спека. У мене, як завжди, асистент кіт, і він сьогодні намагається знайти холодок. Значить, давайте почнемо по темі, да, по нашій темі. Значить, що означає імітація? Взагалі слово таке імітація, <laughs> класне, правда? Я знаю, що багато хто не розуміє цього словосполучення, саме імітації бурхливої діяльності, тому що по факту ця штука пішла з офісів. Коли ти працюєш на когось, то хтось оцей, що вверху стоїть над тобою, має постійно якось перевіряти те, що ти робиш. І виходить так, що не завжди у тебе така загрузка на роботі, тому що, наприклад, ти дуже класний спеціаліст, і ти дуже швидко виконуєш роботу. А весь інший день, наприклад, ти ходиш там пити каву, куриш, не знаю, типу б'єш байдики, але по факту цим роботодавцем це сприймається як начебто те, що ти нічого не робиш. І ось звідси якраз іде оця імітація бурхливої діяльності. Як ви можете подивитися? Ну, давайте так, роботодавці, то звичайно, як, ну, ми будемо розглядати, якщо ви працюєте зараз в офісах, ви там собі мені поставте плюсик. Якщо ви не працюєте в офісах, ви там поставите мені мінусик, я вже буду знати, хто тут реально, ну, блогер, який працює тільки на блог, і хто з вас блогер, який працює не тільки на блог і так далі. Ну, наприклад, суміщає, да, і роботу на когось, на якогось там дядю в офісі, можливо, навіть, або там частково. Або, наприклад, тільки працює там і намагається тільки-тільки розвити блог. Тоді ви пишете мені плюсик. Дивіться, якщо ми з точки зору офісного планктону, да, нашого розглянемо, то у нас є певні симптоми, можна сказати, хвороби. Я взяла у колеги цю симптоматику, тому що у неї дуже класно написано. Сподіваюся, що вона не образиться. Якщо треба, я позначу обов'язково її в цьому ефірі. Значить, типу, але я розумію так, що вона це дає для офісів більше, тому що вона займається саме менеджментом. Тому що маркетинг, менеджмент, в принципі, це дуже-дуже споріднені речі. А я його підрихтувала, да, зробила трошечки, да, щоб ви розуміли з точки зору блогу, як це взагалі виглядає. Тому що в блозі, привіт, в блозі ви самі на себе працюєте. Але оцей синдром імітації бурхливої діяльності нікуди не дівається. Якщо ви навіть дуже довго, ну, не працювали ні на кого, по факту, але колись ви працювали на когось. І ви вважаєте, що для себе ви повинні це імітувати. Ви зараз просто побачите себе зі сторони, можливо, це вам допоможе перестати імітувати. Ну, ми не... <laughs> Ну, ви зрозуміли, в общем. Значить, якщо ви трендите ні про що, Якщо ви піднімаєте, наприклад, зі своїми колегами або там в групах, в чатах якісь такі очевидні питання, ви обговорюєте перспективу, але це, в принципі, не закладено в ваш таймінг, да? Ви просто сидите і, боже, як це слово, розсуждаєте, да, про щось дуже сильно, в красках, фарбах, там це все розказуєте, там очевидні питання, в принципі, піднімаються. Тобто ви просто витрачаєте оцей час на щось, щоб не бути в пустоті. Да? Тобто оце імітація, це не діяльність. Далі. Характеристика, ну причому прикол в тому, що в мене є ця характеристика, але вона трошки з іншим пов'язана. Тому ця характеристика може бути і так, і ні. Це стіл завалений всім. Ну, це скоріше це все-таки до офісів, тому що коли ти працюєш на себе, в тебе постійно стіл чим завалений, якимось, ти щось пишеш, тому що в тебе там і податки, і стратегічні сесії, і ти виписуєш там певні моменти, які ти хочеш обговорити з людьми там на консультаціях, на менторстві, тобто щоденники менторства, щоденники свої, в общем, ви зрозуміли. Тобто, якщо ви розвиваєтесь, у вас буде дурдом на столі. У мене час від часу реально є цей дурдом на столі. Я дуже цього не люблю, але я вже думаю просто, що треба не на столі це тримати, а якусь окрему полицю зробити або там в ящику. Тобто організувати простір, зрозуміло, да? Але якщо це офіс, то враження складається, розумієте, що людина ну так зайнята, що трындець. Далі. В деяких офісах це досі зберігається, тому що в мене є люди, які в офісах працюють. Співробітники ніколи не ходять без папочки, без документика, без якогось реквізитика, щоб вказувало на те, що людина кудись іде. Не на каву, не покурити, не оце, ну, не відпочити, не на обід, а вона кудись ішла. І якщо її зупиняють, то вона каже, так я йшла там в відділ кадрів, там, або я йшла вирішувати якесь питання. Ну, от такого плану, тому що в неї є папочка, тобто така опора, з якою вона йде по життю. В принципі, такого немає у нас в блогерстві. У нас тут інші трошки речі, ну, я вам зараз пару прикладів ще такого плану і таких імітацій наведу. Наприклад, Увага на монітор. Якщо ви працюєте з колегами, ну, або ви працюєте там в open space десь, то імітація бурхливої діяльності, ну, це не трудоголізм. Про трудоголізм ми будемо ще дивитись, ще якісь ефіри робити, це дуже цікава теж тема. Ви, може, помічали колись, якщо працювали в офісі, коли колега сидить і тупо, знаєте, пікселі перераховує. Тобто вона, він, неважливо, просто сидять, дивляться в монітор. Якщо там навіть ніфіга нема, або вони сидять, граються і дуже різко себе ведуть, допустимо, ну, хтось пішов або відкрились двері, вони підскочили, і в них ну, такий, да, синдром самозбереження, <laughs> такий собі, для того, щоб не попастися, що вони нічого не роблять, наприклад, в даний момент. Ще класно, коли ще, крім того, що дивиться на монітор, ще дуже, дуже так уважно придивляється, там реально як піксель рахує, і гризе ручку при цьому, що взагалі таке враження, що людина там геній світового масштабу, який вирішує супер якісь важливі речі. А така імітація зустрічається, я ж кажу, в блогерів, і тільки якщо людина не впевнена в собі, <laughs> і вона йде там в якийсь open space, не працювати, а саме робити вигляд, що вона от така крута і працює. Це такий самообман. В принципі, якщо ви колись себе на такому зловите, будь ласка, ну, прибирайте це, краще ви попрацюєте 2 години на день, ніж будете сидіти і імітувати. Подивіться щось, прокачайте себе в чомусь. Це буде набагато краще, ніж якщо ви будете просто імітувати це все. Імітація ніде не хороша річ, розумієте мене, про що я. А далі, імітатори, вони завжди тривожні такі, збентежені. Їх там трохи калупни, так трошечки тицни, і у них просто купа думок, купа гівна ллється. Ну, таке є, там ти щось зауважив, і самооцінки немає, да, і полило гівно по трубам. Значить, ця тривожність, вона говорить про те, що, можливо, людина недоексперт, можливо, людина не допрацьовує з собою, нічого не робить. Да й все. В принципі, якщо така фігня до вас полилася, нічого страшного. Просто сприймайте це як хейтерів. Якщо ви не бачили ефір про хейт, будь ласочка, ви можете передивитись його або в ленті в мене в рілсах, або на ютубчику. Просто введіть хейт Тетяна Христовська і вам видасть в пошуку.
цей ефір. Він вам реально допоможе, якщо ви не можете нормально реагувати на хейт. Але ми будемо піднімати ще це питання про хейт обов'язково, тому що ось саме цей страх, то, що ми розбирали, да, там кілька днів назад чи вчора, страх хейту – це один із найбільших таких. Коротше, ми зараз всі тривожні, особливо в часи війни, і, звичайно, це нас ще більше добиває. Для того, щоб воно нас не добивало, нам потрібно з цим щось робити. Тому будемо з точки зору цього. Ще я постараюся вам запросити психолога, якщо тут є якісь психологи. Катя, здається, в мене ж у нас були ефіри. Да. Катюш, якщо ти будеш бачити ефір, напиши. Я напишу тобі ще в директ, якщо знайду, блін. <laughs> Тому що у мене директ просто капець, треба розгрібати. Вот, якщо будеш дивитись, напиши. І якщо є ще якісь психологи, які хочуть провести, ну, зі мною разом ефір ввечері або в обід, можна зранку, можна дуже рано зранку навіть. Будь ласка, долучайтеся. Люди, звісно, не завжди приходять на сам ефір, але дуже багато хто дивиться в записі. Мені дуже це приємно. Я бачу всі ваші реакції, бачу всі ваші перегляди. Дуже дякую, що ви зі мною. Далі, стосовно блогерів, наприклад, писати купу тупих сторіс. Тупих сторіс, в яких начебто ви настільки трудоголічний, настільки ви всього все робите. Я колись робила подібні сторіс, але реально я стільки робила, розумієте? Тобто, отут от дуже важко відрізнити реально імітатора від реального блогера. Тому що є люди, які не, ну, це видно реально, що вони навіть так текст будують, у них нелогічні тексти. Якщо людина нелогічна, не структурна, вона навряд чи може, в принципі, бути сильно трудоголічна. Є винятки типу творчих людей або типу таких криз, як зараз після атак, тобто тоді, да, структура трошки може гуляти, але все одно структура, вона її видно просто в блозі, її видно в людині. До мене приходило, до речі, кілька експертів дуже великих. Вони приходили до мене саме на консультації тільки завдяки тому, що в мене дуже структурно і чітко прописано все. Тобто вони розуміли, що я лишнього ніколи не дам. Ось, і вони приходили до мене на консультації, ми успішно проводили. Не розкажу про них, тому що не можна. А далі, ну, метушня я вже казала, да? Гучні коментарі до всього я теж казала, да? Особливо стосовно того, що там довкола коїться.
І ще звинувачення всіх у своїх бідах. Дивіться, сьогодні була ніч, я не знаю, хто спав <laughs> взагалі, але все одно я виходжу в ефір, як ви бачите. Да, мені не сильно легко, тому що трошки кумарить, ну реально, друга чашечка кави спасає. І це все, що спасає, по факту. Кіт трошки <laughs> спасає. Ось, ну, нічого страшного, тому що, по-перше, робота є робота, графік є графік. Потрібно робити все для того, щоб ви розвивалися. Тому що я це все знаю. Я це все проходила. Я написала цілий курс по тайм-менеджменту, де ви вивчите певні інструменти, впровадите їх в життя, і після цього у вас зникне ця імітація, потреба цієї імітації. Тому що ви будете встигати просто реально все, що вам потрібно. Тому що у вас буде структурність, у вас буде розподіл на певні необхідні для вас проміжки часу. Ви будете розуміти, аналізувати свій час, і все прекрасно. Але я вам хочу дати, ну, що робити, якщо ви виявили в себе оцю імітацію. Хочу вам дати 4 таких маленьких інструмента, які вам уже зараз допоможуть. Якщо ви їх впровадите, <clears throat> вибачаюсь, якщо ви їх прямо зараз впровадите, вам буде реально легше, ви трошечки видихнете, вам стане краще і працювати, і взагалі жити це життя, тому що все-таки ми працюємо для того, щоб жити життя, а не навпаки. Якщо ви зариєтесь в роботі, ну це про трудоголізм, ми не будемо це зараз чіпати. Отже, даю вам інструмент. Значить, перше, звичайно, встановіть собі чіткий графік. Чітко, конкретно визначайте, що ви робите зараз. Реально. Тобто не ставте собі нереальні якісь цілі, які ви не можете досягти просто, ну, в даний час або в даний день. Далі. Фіксуйте саме термін постановки, як би вам так простіше сказати, щас, ну, давайте так, просто поставте собі якийсь термін. Наприклад, якщо ви хочете, привіт, якщо ви хочете написати там 3 пости, чітко поставте собі терміни, і ви тоді перестанете імітувати, у вас буде чітко час, там, 1 годину, 2 години. Якщо ви за цей час не встигнете це зробити, ви відкладаєте цю справу там на інший термін, тобто по графіку ви йдете далі. Третє і дуже важливе, будь ласка, мотивуйте себе. Ви повинні <clears throat> зрозуміти, що без мотивації, а мотивація, вона ж по факту яка? Вона дуже часто фізична. Із серії з'їсти цукерочку. Вам, ну, от знаєте, як ослік і морковка, да? Морковочку несуть перед осліком, і ослік топ-топ-топ-топ-топ. Ось ви повинні так само розуміти, що, наприклад, от дивись, от ти будеш молодець, ти напишеш там сторітелінг, опублікуєш його, на це тобі 1,5 години, наприклад. Ось такі сенси вкладеш. І ми підемо пити каву в кафешку. Обов'язково це повинно бути, тобто без мотивації, по собі знаю, чесно, пропустити мотивацію хоча б раз, це може бути така дрібниця якась, розумієте? Навіть фізично ви маєте вставати, ну, ви сидите за комп'ютером цілими днями, наприклад. Ну, блогери реально сидять за комп'ютером або в телефоні цілими днями. Вам потрібно перезавантажити мозок. Мозок не може постійно працювати без перерв. Ви оцією мотивацією просто повинні зробити собі перерву, елементарну перерву, випити кави, піти потрендіти з подругою, по телефону навіть, не знаю, поїхати навіть на каву там з подругою, піти просто прогулятися, зробити коло. Це для тіла теж дуже добре. Піти в зал, поприсідати, змінити фокус уваги повністю, і вам буде краще. Це, ну, але якщо вам важко, ну, зараз замінити просто одну діяльність іншою діяльністю, то просто робіть собі мотивашку. Да, з'їсти цукерку, да, попити кави, но це все одно ваша спина вам скаже дякую, повірте просто мені на слово. Прогулялись уже трошки легше, да? І дихати, і робити далі якісь задачі. І останнє, що хочу порекомендувати, це четверте, підбивайте підсумки дня. Я, здається, десь в курсі я розказувала, як я це роблю, ну, підбиваю підсумки. Ви можете підбивати підсумки взагалі після кожної задачі. От ви зробили задачу і, грубо кажучи, її викреслили, і далі собі йдете робити каву. Потім зробили наступну задачу. А ще класно стікерами. Вообще супер. Десь у мене тут, ага, зараз я вам покажу, у мене тут навіть є стікери. Я просто беру стікери, отакі на липучці. У мене позаду є, типу, моя дошка. Зараз вона закрита, тому що були обстріли. Коротше, скляна.
А є ще над комп'ютером, біля комп'ютера, навколо комп'ютера у мене купа місця, тому що у мене 27 дюймів монітор. Я просто беру, пишу тут задачу і наклею на монітор, якщо це срочно, або там зараз скоро її потрібно зараз буде зробити. І потім, коли я її виконала, я цей стікер знімаю, і в мене ну, відкривається <laughs> прекрасна перспектива, що у мене немає ніяких наліпок, і мене не дратує нічого, що тут лишнього висить на моніторі. І це теж непоганий варіант, тобто або записувати, або ось використовувати наліпки, або використовувати, ну, в принципі, будь-які там надписи, дошки, стирати. Деякі люди собі покупляли такі, я вам навіть не покажу, ні, зараз не покажу, тому що в мене ці, ну, як планшети білі, да, просто на них маркером ти пишеш, але вони маленькі. Дуже зручно, тому що тобі не потрібно 350 цих блокнотів. Я вже думаю, теж собі таке придбати. І саме задачі на день, просто ти записуєш на цьому планшеті, він може стояти або лежати на столі, ну, дивлячись, як у вас простір організований у вас на робочому столі. І таким чином ви просто витираєте губкою спеціально, да, цей пункт, і ви бачите, що у вас, ви молодець, у вас збільшується кількість виконаних задач, у вас потім пуста дошка, і ви можете знову писати на наступний день собі задачі. Все, в принципі, підбивайте підсумки, хваліть себе, мотивуйте себе, як тільки ви можете. Зараз ті часи, коли я не проти мотивації цукерочкою, тому що іноді дуже-дуже важко зібратися з думками, особливо після таких ночей, тим паче, якщо ви працюєте в офісі і у вас відгулів таких немає. Блогери в цьому, звісно, трошечки беруть плюс, тому що ми можемо хоча б півдня навіть або поспати, або відкласти якісь справи, або щось інше зробити, або перезавантажитись, тобто зробити собі день перезавантаження. У вас такої змоги немає, тому тримайтесь, будь ласка, перестаньте імітувати діяльність, <laughs> просто дійте, просто любіть свою роботу, працюйте, нехай це вам приносить прибуток. Для цього ми, в принципі, тут всі і сидимо. Дякую вам дуже за те, що ви були зі мною. З вами була Тетяна Христовська. Сьогодні п'ятниця, і сподіваюся, що у вас будуть прекрасні, тихі вихідні.